Казка Олени Кукуєвицької «Запаслива миша». У комірчині у запасливої мишки Піки завжди було багато різних запасів. Мішечок зерна, мішечок цукру, мішечок старих свічок про всяк випадок. Піка навіть сніг і сонячні промені збирала в мішечки про запас. Та що там сніг? Піка ще не запасалася вільним часом, про всяк випадок. Наприклад, є у неї вільна годинка, ось вона й ходить з мішком туди-сюди, збирає в нього вільний час. Та попри свої запаси, миша Піка ніколи ні з ким не ділилася. Каже:
Якщо вам що-небудь треба, то робіть свої запаси заздалегідь.
Одного разу взимку мишка Піка пішла в комірчину за зерном. Та раптом з'ясувалося, що зерно зіпсоване, адже воно занадто довго зберігалося про запас. Запаси борошна теж виявились зіпсованими від часу.
Що ж мені робити? Не залишатися ж голодною. Піду до сусідів, може, чогось дадуть.
Вирішила Піка. Вибач, Піка, у мене самої немає жодного зернятка, відповіла мишка Луша, коли Піка прийшла до неї з порожньою мискою. Піка махнула лапкою і пішла далі, до сусіда мишеняти Сірохвоста.
Сірохвостику, насип, будь ласка, мені хоч трохи зерняток,
Попросила Піка.
Мої запаси виявились зіпсованими. Мабуть, насиплю,
Погодився Сірохвост.
А ти дай мені за це трохи цукру. Ну, ось ще.
Фиркнула Піка і пішла далі. Мишка Піка була дуже голодною. Врешті вона сіла на лавку, міркуючи, може, варто все-таки поміняти цукор на зерно. Тут Піка побачила мишеня Мімі.
Чому сумуєш, Піка?
Запитав Мімі.
Та ось, мої запаси зіпсувалися, і тепер я зовсім голодна. Давай свою миску, я насиплю тобі трохи зерна,
Відповів Мімі. Піка зраділа. Невже скоро їй вдасться поїсти?
Дякую, Мімі. Напевно, у тебе дуже багато запасів, що ти погодився зі мною поділитись просто так.
Мишеня Мімі знизав плечима.
Чи багато запасів? Ну, в моєму серці є запас добра і співчуття до інших, наприклад, до тебе. На відміну від зерна і борошна, ці запаси ніколи не зіпсуються.
Повертаючись додому, Піка думала над словами мишеняти Мімі, а потім згадала, що Луша сидить без єдиного зернятка і зовсім голодна.
Лушо, ось тобі трохи зерна,
Сказала Піка, відсипаючи зернятка зі своєї миски. Невже не всі запаси зерна у тебе зіпсувалися? Дуже приємно, що ти вирішила зі мною поділитися, здивувалася Луша.
Ні, запаси зерна скінчилися,
Відповіла Піка.
Зате в моєму серці з'явилися запаси добра і співчуття.